Отже, почнемо з того, що інструктори НАТО таки будуть в Україні. Принаймні, Сирський вчора, здається, заявив, що вже підписав наказ про підготовку відповідних документів. Домовленість вже нібито є з Францією, можливо, за неї підтягнуться і інші країни. Я не думаю, що там обмежиться одними французами. Відомо на даний момент, що вони будуть в західних областях України розташовуватися, не на лінії фронту, не десь не близько до фронту, але тим не менше факт вже стає доконаним. Я думаю, що за короткий час вони вже будуть. Так будемо сподіватися. Отже, Володимир, що відомо про це? Наскільки це дає привід до оптимізму, тому що,
Ну, коли мова зайшла про саме французьких інструкторів, то мені здається, що це не лише інструктори, мова йде, очевидно, про донавчання українських інженерів щодо використання натівських озброєнь. Тобто це швидше така інженерна місія, яка повинна буде навчити наших техніків-інженерів обслуговувати натівські боєприпаси при використанні особливо української авіації. Адже там є, зокрема, і ракети «Скальп», які оригінальні французькі. Серед оригінальних французьких боєприпасів є, наприклад, «Хаммер». Це така бомба, аналог каба російського, але дещо краща, і вона вже застосовується українською авіацією. Ну і ще ряд ракет теж використовуються вже французьких в Україні, тому якраз, мені здається, це пов'язано з приходом авіації.
І ще є одна заява генсека НАТО Єнса Столтенберга, який закликав країн НАТО дозволити Україні бити по Росії. Ну, оскільки він повідомив, що західна зброя, поставлена в Україну, вже належить українцям, тому бити по території Росії вже це є право України. Таку думку він висловив. І аналогічну думку висловила Парламентська асамблея країн НАТО. Вона закликала дозволити Україні бити західною зброєю по Росії.
І також закликала уряди своїх країн посилити військову допомогу Україні та зняти обмеження на застосування західної зброї для ударів по військових об'єктах на території Росії. А мені що цікаво, що оці всі заяви, вони з'явилися вже в той момент, коли український безпілотник долетів до знаменитого міста Орск. Тобто, фактично, це вже під такий серединний кордон Казахстану, там вже ближче до Монголії.
Так. Ну, так, це якраз Південний Урал, і Орськ відомий тим, що в Орську перебував на службі Тарас Григорович Шевченко. Тому український безпілотник мав відвідати місце служби Тараса Григоровича Шевченка. Це ж якось правильно. Але в чому, власне, логіка дозволу на удари по Росії? Справа в тому, що мене, чесно кажучи, це взагалі бісило страшно, бо такий дозвіл мав з'явитися автоматично з моменту використання Росією іранських безпілотників. В момент, коли Росія почала застосовувати зброю неросійського виробництва для ударів по Україні, ситуація змінювалась і автоматично мав бути наданий дозвіл використання зброї НАТО, країн НАТО для ударів по Росії. Але ж минуло з того часу півтора роки. Півтора роки минуло, майже два, <laughs> чесно кажучи. І аж нарешті цивілізований світ дозріває, так би мовити, до моменту справедливості. Ну, не може країна, яка обороняється, бути зі зв'язаними руками. І партнери, які вболівають за долю України, чомусь весь час в'яжуть нас по руках і ногах. Тобто, ну, це виглядає в побутовому сюжеті, коли всякі родичі умовляють зґвалтовану забрати заяву з поліції. Приблизно так. Так буде краще всім. Дивно це виглядає, по-ідіотськи, але, ну, очевидно, що інфантильний західний світ, він, користаючись з того, що Україна прикриває цей західний світ від російської агресії, разом з тим вчить Україну воювати таким чином, щоб не принизити противника. Ну, якось воно дивно, чесно кажучи, звучить. Тому тут мене вибішує взагалі якість української військової дипломатії, бо це прерогатива військових дипломатів пояснити щодо, ну, використання зброї. Хіба цей правовий момент не передбачає, що будь-яке використання Росією іноземного озброєння автоматично має дозволяти Україні використовувати проти Росії на території Росії озброєння дружніх країн. Автоматично. Ці ж безпілотники іранські не б'ють по території Росії? Ні.
На жаль.
Б'ють по території України. І навіть не б'ють по тимчасово окупованій території, а б'ють в глибину підконтрольну українській владі. От така логіка. Тому тут Банкова просто нічого не робила для того, щоб... Ну, ми бачимо, до речі, дуже дурацьку поведінку влади. От вона весь час: а можна ми будемо бити? А можна ми будемо американською зброєю? Вони ставлять так питання, щоб отримати не можна. Тобто, замість того, щоб наполягти, що раз по нас б'ють іранською зброєю чи північно-корейською, чому ми мовчимо? Врешті китайською зброєю. Врешті, чому, скільки ми знаходимо в тому числі в безпілотниках і в ракетах російських, комплектуючих із західних країн, мікроелектроніку, наприклад. Чому по нас б'ють з використанням виробів країн НАТО, а ми, отримавши зброю від країн НАТО, не маємо права бити по Росії?
Скажи, будь ласка, а ми не могли ставити Захід перед фактом?
Могли. Так не ставили. Не ставили. Натякали, що там є комплектуючі, але жорстка позиція ультимативна мусила бути після перших ударів, наприклад, ну, коли наша розвідка передала партнерам, в першу чергу американським, деякі вузли і агрегати ракет, якими били по території України для вивчення. Вже тоді треба було ставити чітко питання і однозначно, що ми передаємо всі вузли і агрегати для вивчення, але ми повинні отримати зброю для ударів по території Росії.
Якби ми поставили Захід перед фактом використання їхньої зброї для ударів по Росії, якою була б реакція Заходу, на твою думку?
Ну так справа то в тому, що в ряди годи чиновники ставили питання таким чином: ви бийте, а ми будемо вдавати, що ми нічого не бачимо. Британці вже, ну, британців це вибісило, британці вже ледь не прямою мовою кажуть: та бийте, що ви казитеся тут, що ви вдаєте, що ви хочете почути позицію Заходу. Бийте. Так само французи, вони ж готові були заплющити очі на все. Врешті-решт, Ну, Росія істерила і з приводу того, щоб <coughs> Україна не могла бити по тимчасово окупованих територіях. Але ж били французькими, британськими ракетами і дуже добре били. І нічого не сталося, ніяких червоних ліній. Тому все в порядку.
Так, в принципі, яка різниця? Все одно ці території, вони введені в російську конституцію. Яка різниця?
Абсолютно, абсолютно. Причому, ну, я б сказав, що тут є одна правова зачіпка. Справа в тому, що кордони Росії на сьогоднішній день не визнані світом.
Так.
Взагалі, Росія сама зіпсувала свої кордони усталені. Зараз жодних кордонів Росії ніхто не визнає. Це означає, що це правова лакуна, і можна в Росії відтяпати будь-яку територію, тому що Росія не має... З заяви самого Путіна були, що Росія не має границь. Не має, ну, будь ласка, відгреби. Все. Тут якраз привід провчити Росію. Взагалі будь-яка силова зміна кордонів має бути покарана, і світ готується покарати Росію. Але зараз просто, ну, на цьому не акцентують. Мене, до речі, вибісило те, що Зеленський на тлі підготовки до саміту миру встиг наговорити сім мішків гречаної вовни, розповідаючи, які із трьох його, так би мовити, оригінальних позицій мають бути обговорені. А чому не всі 10? Чому не всі 10? Чому тільки 3? Тим більше, що там те, що говорив Зеленський, це якийсь ідіотизм, якийсь чистий, бо там нема питання очищення від російських військ території України. А нафіг нам тоді той саміт? Він нічого тоді не дає. Якщо Зеленський, не погодившись з партнерами, починає молотити, що буде обговорюватись тільки три теми, так чекай, та ти ж не тамада на цьому святі. Ти будеш сидіти в колі достойних, але один із них. От в чому проблема. Мені здається, що сама Банкова почала зривати цей саміт своїми заявами, і тепер ми вже маємо ситуацію, коли Джозеф Байден точно не з'явиться на цьому саміті. Очевидно, це дуже чіткий сигнал Китаю, що теж нема сенсу. Вони можуть, ну, скажімо так, спостережну місію прислати, але не місію,
Посла Швейцарії.
не місію з правом там візувати якісь документи. От все.
Добре, ми, може, ще про цей саміт миру ще встигнемо поговорити, але я зараз хочу перейти до другої такої